Медитація призводить до трансформації. Вона змінює кожен аспект вашого життя, сприяє позитивним змінам у вашому тілі та психіці і може покласти край проблемам та переживанням. Найважливіше в медитації – це постійність, англійською consistency. Давайте зараз проведу паралель, аналогію з, наприклад, футболістом, який приходить на тренування. Так, уявіть футболіста, якого мало досвіду, але який відвідує заняття кожен день, кожен раз. Він їх не пропускає, він завжди старанно, постійно тренується. Він може чогось не знати, він може допускати помилки. Є багато чого, чого він не знає, в чому він недосвідчений, але він ходить на тренування. Він буде у нескінченно разів кращим в майбутньому, в перспективі, ніж футболіст, який банально не відвідує тренування, або ніж футболіст, який їх відвідує не постійно, але нібито краще. І ось те саме з медитацією. Ви маєте завжди це робити, завжди це практикувати, навіть якщо ви не знатимете всього, навіть якщо у вас немає досвіду, навіть якщо ви будете питати себе, а нащо я це, блін, роблю? Завантажте просто собі якийсь додаток для медитації, або медитуйте без додатку, мені все одно. Головне – це постійно робити. Тож як це працює? Як у нас вийде стати більш свідомими та навчитись контролювати наші думки? В цьому відео буде розбір класичної буддийської медитації, так типової, під час якої ми з вами зосереджуємось на власному диханні. По-перше, ви маєте сісти в будь-яку позу. В будь-яку, є купа варіацій, є купа поз, положень. Найважливіше це, щоб ви були розслаблені. Бо всі ми знаємо, що психіка та тіло дуже сильно пов'язані. І якщо в якійсь частині тіла у вас буде дискомфорт, у вас буде напруга, то ваша увага буде збиватись. Сядьте рівно, не опирайтесь спиною у, не знаю, у стульчик чи у стіну, бо якщо будете опиратись, то ви можете заснути. Так, ви маєте бути на межі між комфортом та напруженням. Тобто ви не маєте напружуватись, але ви не маєте, блін, лягати. До речі, локація, в якій ви медитуєте, має бути абсолютно тихою, абсолютно тихою. Або з якимось там, знаєте, постійним заднім шумом, який не дуже гучний. Якщо у вас, не знаю, гучний дім, квартира, ви можете спуститись, не знаю, в підвал, ви можете вийти на вулицю. Головне обрати якийсь такий от, якесь особливе місце для медитації, в якому ви будете завжди сидіти і це практикувати. Це має бути тиша. Тож ви сіли, ви розслабились, і тепер ви починаєте дихати.
Вдих та видих. Видих має бути довшим за вдих, і таким чином ви маєте встановити якийсь ритм, так? Ваше дихання не має бути непостійним, а ви помітите, яке воно непостійне, яке воно збите. Тож врегулюйте своє дихання і зосередьтесь на ньому протягом 3-5 хвилин. Але все не настільки просто. Ви помітите, наскільки швидко ваші думки, так, ваша концентрація починає дрейфувати від цього зосередження. У вашій голові там з'являються думки, якісь плани, обов'язки, проблеми, тривоги. Ось найважливіший момент в медитації. Ви маєте усвідомити цей момент, усвідомити цю думку і позбутись від неї. Але найважливіше, ви не маєте це робити силою. Ви маєте розслабитись та дати цій думці проплисти, так, повз вас. Бо не має бути якоїсь такої напруги, так, ви не маєте бути роздратованими, мовляв, от яка халепа, я там відволікся. Так, все має бути розслаблено, бо, знову ж таки, медитація – це розслабленість, це спокій. Дуже влучно медитацію можна порівняти з тренуванням. Так, якщо медитація – це тренування, то ваша концентрація, ваше самоусвідомлення – це м'яз. Я для вас підготував такий от каркас, такий алгоритм, схемку, будь ласка, вчитайтесь в неї, вчитайтесь в кожен момент. І найбільше нас цікавить те, що справа знизу. Ось цей момент, в якому ви усвідомлюєте те, що ви здрейфували трошки, ось цей момент найважливіший в медитації. Коли ви усвідомлюєте і повертаєтесь до свого, так, до відчуття, на якому ви концентруєтесь, ось це одне повторення. Як на тренуванні, одне повторення підняв штангу, те ж саме і з медитацією. Ви прокачуєте свою концентрацію. Ще одна класна штука – це порівняти медитацію з квіткою. Так, уявіть, як ви вимальовуєте квітку. І її центр – це коли ви концентруєтесь. Так? Центр, він крутиться, крутиться, крутиться. Коли ви втрачаєте свою концентрацію, з'являються пелюстки. Чим довшими є пелюстки, тим довше ви потонули в своїх думках, так? Тим сильніше ви здрейфували. Пелюстки закриваються, і ви повертаєтесь до свого плину концентрації. Чому ми медитуємо? Бо ми несвідомі. Чому ми несвідомі? Бо ми сидимо годинами перед монітором, бо ми їмо шкідливу їжу, бо ми потопаємо в залежностях. Все це відбувається через так званий мозок ящірки, який цікавить тільки комфорт, тільки задоволення, тільки споживання. І от медитація – це антидот до цього мозка ящірки. Медитація – це Це інструмент, який допоможе вам віддалитись від цього мозока ящірки, звільнити простір для якісної внутрішньої трансформації. Ось на такому простому принципі і ґрунтується здібність контролювати думки. Коли ми не свідомі, коли нами рухають наші імпульси, ми банально знаходимо якийсь об'єкт для концентрації, на якому ми зосереджуємось, так? Чому всі поради, щоб врегулювати стрес, це зупинитися, подихати, так? Ми себе якось регулюємо. На цьому це все і ґрунтується. Та ця здібність, по-справжньому, ця здібність розвинута у дуже маленького відсотку людей. Хоча потрібна ця здібність всім, абсолютно всім без виключення. Про те, чому сучасній людині потрібна медитація, я вже розповідав. Тож все, що залишається зробити вам, це почати. Почати. Просто почніть. Далі все вам даватиметься легко. Але, будь ласка, не забувайте, що найважливіше – це постійність. Без постійності у вас не буде результатів. Сподіваюсь, це відео виявилось корисним. Хай вам щастить на вашому шляху саморозвитку. Дякую за перегляд і до зустрічі!